Вітаю, дорогі підписники, гості каналу. Я хотів розповісти, <laughs> зараз зима і зараз стало популярно, всі кинулись виготовляти пилкозбірники, так як ціна на пилок в цьому році підскочила вгору, не зрозуміло, яка вона буде наступний рік, але вирішив я купити донні пилкозбірники. Дивився багато відео, там конструкції, все, ну, вирішив все-таки придбати у майстра, тому що навиків так столяра я не маю, а конструкція так пилкозбірника не зовсім така і проста. Знайшов в інтернеті, у Вайбері, там групі майстра Станіслав із Золотоношів. Він надав йому розміри, він мені виготовив ось такі пилкозбірники, зараз я вам покажу. Ось такий пилкозбірник, конструкція під рогатий вулик. Але і він виготовляє під замовлення, от під 10-рамкові вулики. Значить, дивіться, от такий. От такий він має бджоли. Ну, скажімо, виключений вид. Так, бджоли сюди приходять, працюють. Коли настає час збирати пилок, ми цей вкладиш забираємо. Ставимо сюди отаку лисонівську таку решітку. А наверх ось отакі з-під шприца ставимо, щоб трутні виходили. І так бджоли залітають в те ж саме місце, проходять сюди і збирають пилок. А ззаду ось так теж такий крючочок. О. Такий лоточок з двох сторон. Ось така сітка з нержавейки сюди. Сюди пропадає пилок. Він тут просушується, так що можна його навіть збирати раз у 2 дні. Це із слів пана Станіслава, так як він теж збирає пилок, він пасічник. Був у нього в гостях, забирав саме ці пилкозбірники. Така конструкція. Якщо переїжджати навіть ось раз.